Шановні, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. У цей непростий, складний час 23-го року нас в Україні, як не втратити людську гідність, людське лице, християнське лице? Ми мусимо міркувати, і від новин ніде не подінемося. Є війна, є обстріли, помирають люди, є ранені. Я тільки зараз їхав зніматися, я був учасником похорону, і так само, як всі люди, ставав на коліно, і коли приїжджали і хоронили ще одного нашого воїна в Рівненській області. Дорогі мої, як не втратити людське лице? Біблія нам відкриває багато таких різних речей, і сьогодні, коли особливо війна, де зброя, де через зброю люди мають велику владу, люди вдаються до великої і страшної форми проявлення гріховної природи. Такі речі, як атаки, як садизм, насилля, величезне сквернослів'я, велика неповага і, друзі, є багато інших слів. І люди мають зло один на одного. І люди зляться і говорять. І через таку біль і насилля люди проклинають, дорогі мої. Послухайте, будь ласка, якби воно мало це все значення і допомагало, це можна робити. Наша справа, друзі мої, і наша думка, яку я бажаю передати нам усім, 2 Коринтян, це написано у 8 розділі, 21 вірш написано, так написано у Священному Писанні. Дбаємо про добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. Дбаємо, заботьмось про добре лице, добре життя, не тільки перед Богом, але і перед людьми. Єврейський народ у Єгипті мав велике приниження, мав важку роботу. Їх злословили, били, атакували, не давали народжувати, убивали дітей. Це було дуже і дуже непросто. І це, мої хороші, тягнулося не один рік. Вони були в Єгипті 430 років. І десятки років величезні приниження. І саме ця тіснота, оця тіснота побудила або привела оцих віруючих людей того часу до єдиної молитви, до смирення перед Богом, до покаяння в гріхах. Вони не просто молили, вони взивали, взивали день і ніч, щоб сам Бог заступився, послав Спасителя і звільнив Ізраїля від єгипетського рабства. І ми знаємо, що це сталося. Бог їм послав Мойсея. Молитва була почута, але це питання було не одного року.
Ми пізніше читаємо, що коли Мойсей вивів їх із Єгипту, і Бог їм дуже почав допомагати, опікувати, годувати, благословляти, прогнав зовсім хвороби, поміг так, щоб не було майже ніякого тління. Була велика присутність Божа, була їжа ангельська, було дуже велике Боже забезпечення, дуже велике. Ми зараз би мріяли про ці всі речі. Але оцей достаток і цей комфорт привів багатьох людей до гріха, до відступлення, до розлучень, до нарікань, до конфліктів в сім'ях і навіть між родинами. І це описано в Біблії, дорогі мої. І от наша справа – це розуміти, друзі, правильно, проходячи чи тісноту, чи долину, чи комфорт, чи навіть достаток і багатство, чи мир і чи ті військові, друзі, якісь події, на те завжди ми маємо дбати про це і зберегти наше людське і євангельське лице. Це важливо. Я на днях дивився про тих людей, які забираються на гору Еверест. Висока гора. І то був на YouTube-каналі, і багато людей, десятки людей, може більше навіть, які не дійшли останніх 500 метрів до вершини цієї гори, там замерзли, втратили кисень. І весь час, кожен тиждень чи кожен місяць приходять нові-нові команди туди людей. І там у них такий закон, якщо ти забираєшся на цю велику гору, ближньому не допомагай. Почуйте, будь ласка, та це ж ганьба. От уявіть собі, що йде команда з 3, 5 чи 10 людей, і збоку лежить від стежини в снігах на величезній висоті, з втратою кисню, обморожений, дуже велика мінусова температура. І люди йдуть до своєї цілі, і людині, яка замерзає, пропадає, не допомагають. Ганьба! І ви знаєте, я узнав, почув у тому відео, в тому фільмі, що один ізраїльтянин, єврейський такий, ну, теж скалолаз, який ішов до вершини і побачив, що без кисню помирає чоловік. Живий чоловік, але вже помирає. Ще буквально декілька годин, і він помре. І він зупинився, зупинив свою ціль, цю високу, дав свою маску, дав свій кисень і поміг йому спуститись. Вони спаслись. Обидва спаслись.
Але дуже були обидва обморожені. Ви знаєте, це великий подвиг. Про це сказано, ви можете це перевірити і знайти. І є приємно мені це констатувати. Ізраїльтянин спас скалолаза із Туреччини. Тобто із Туреччини. Людина, яка зберегла людське лице. Сьогодні, під час цих всіх подій, дорогі мої, нам ніколи не треба забувати, що ми люди від Бога, що ми всі в Адамі, брати і сестри. Мені дуже шкода, що сатана і недобрі люди зробили такий заколот, і прийшла ця війна, і люди забувають, що ми одна родина. Ви розумієте, от яка ситуація? Прийшов ворог атакувати, і от я чую, що там на тій території церкви моляться, що Бог їм поміг атакувати і знищити. Ми є українці, на нас прийшла біда, прийшов ворог, і ми молимося, щоб ворог пішов геть. І ми молимося до Бога, того самого Бога, щоб Бог поміг нашим захисникам, і ця вся війна зупинилася, і земля була очищена від ворога. Дорогі мої, ми маємо знати, що ми є люди, а тим паче віруючі, тим паче діти Божі, нам треба обов'язково зберігати не тільки людське, а і євангельське лице, і не забувати ні батька, ні матері, ні родини. І даже оце наша гуманна поведінка із ворогами, де що я знаю у цих наших лагерях і в'язницях, ці в'язні, які напали на Україну. І мені приємно, що наші люди українські, вони тримаються такого напрямку. Ми не є садисти. Ми хороші, порядні, робочі жителі України, віруючі в Бога, євангельські християни. І нехай нам Бог поможе жити по Писанню, тримати людське лице і дбати про добре перед Богом і перед людьми, і перед всім світом. Хай Бог благословить нас усіх. Амінь.